Анатолій Олексійович, Павлоград чи все ж таки Матвіївськ?
Я думаю, Павлоград. Ну, в мене без сумніву, навіть якщо і Верховна Рада прийме це рішення, ну, знову ж таки, я думаю, що от ті аргументи, ті факти, які ми надавали, на жаль, чомусь ні Інститут національної пам'яті, ні Комітет Верховної Ради поки що не дослуховується. Але там конкретні факти. Вони кажуть, що Павлоград названий на честь там якогось наслідника престолу або сина Єкатерини, але багато фактів підтверджує те, що це неможливо. А ми вважаємо, що Павлоград названий на честь святого апостола Павла. Тому що традиційно дуже багато фактів, я їх перераховував, зараз перераховувати знову починати лишній раз, напевно, не треба вже, і павлоградці і знають, і бачили, що ми маємо конкретні факти. А от Інститут національної пам'яті, не підтверджуючи нічим, ніякими фактами, вони просто кажуть, що це не так. Чому це відбувається, я, якщо чесно, не розумію. Навіть ходячи отак по місту, люди мене зустрічають і задають запитання, чому так? Чому відбувається? Чому отак от насильно беруть і змінюють так, як комусь хочеться, окремим особам? Тому я думаю, що навіть якщо перейменування буде, зміниться Верховна Рада, зміниться склад. Я думаю, що підуть, можливо, навіть не в історію ті, хто зараз педалює цю ситуацію, ті, хто ініціює, і прийдуть люди нові, які зрозуміють ситуацію, і прийме Рада звернення. І я впевнений, що справедливість все-таки переможе.
Ви вже не перший рік є очільником міста. Згадайте момент, коли вирішили, що вам це потрібно, адже до цього ви обіймали зовсім іншу посаду.
Ну, посада та, яка була, да, це так трапляється в житті, знаєте, напевно, життя це як от ми зараз йдемо по дорожці, по цій, по тротуару, є повороти наліво, є повороти направо, можна йти прямо. І головне, щоб людина зрозуміла і вибрала, а куди ж йому йти. І от так в житті в кожного відбувається, і в мене в тому числі, напевно, я десь вибрав ту дорогу, яку пройшов, і закінчився той шлях, але незалежно від того, де ти був, ким ти працював, є Як би кажуть, жилка господарника, да? Хазяйська така. От у мене вона є. Я люблю це, мені це подобається. Мені подобається, щоб був порядок. Мені подобається створювати умови для життя. У мене так вдома, і я хочу, щоб було так в нашому місті. І тому, коли ми ходимо по місту, і я особисто ходю, <laughs> сам себе хвалю, я бачу результати своєї роботи. Але це не тільки моя робота, це робота командна. Люди, які ми з ними працюємо в команді, і заступники, і начальники по напрямках, структур різних підрозділів. Це команда, яка сформувалася, і вона працює, система працює. І ми розбудовуємо місто, ми робимо все для того, щоб місто було наше красивіше. Сьогодення воно диктує трішки інші умови. На сьогоднішній день ми направляємо більше зусилля все-таки на те, щоб ми добилися перемоги, звільнили нашу Україну від ворога. Тому ми багато зусиль зараз направляємо на допомогу Збройним силам України, допомогу нашим вимушеним переселенцям. Ну, ці фактори, вони стоять на першому місці. Але не забуваємо і основне, тому що життєдіяльність міста треба забезпечувати. Тому от, вибір мій впав на те, що я хочу залишити, напевно, свій слід в історії міста позитивний, тільки позитивний.
Хто є членами вашої команди? Хто зараз з вами?
<laughs> Члени команди всі ті, які працюють зараз і заступниками, і в структурі міської ради, і виконавчого комітету. Якщо вони не працюють, вони не члени команди. Тому нам баласт лишній не потрібен для того, щоб життя продовжується. І є приклади і у мене, і в нашій команді. Хтось відсіюється, хтось не витримує, десь якась ситуація змінюється. Тому всі ті, хто зараз працює, я вважаю, що це всі члени команди, спільної команди, міської команди.
За яким принципом йшов підбор команди?
Я б не сказав би, що це був якийсь, як модне слово зараз є таке, не зовсім воно до цього відноситься, кастинг, да? Коли підбирають там по стандартам.
Ну, так.
Але це, напевно, більше всього таке життєвий досвід у мене. Коли я вважаю, що я бачу людину... Слава Україні! Героям слава! Коли я бачу, що людина може, знаю цю людину, я можу їй довіряти. От по такому принципу і відбувалось відбувався підбір людей. Ну, я скажу, що як приклад, от коли я запропонував вести посаду заступника міського голови з питань учасників бойових дій та ветеранів, я раніше цю людину не знав, яка прийшла на цю посаду, Максима Козорога. Тому я вимушений був вивчати ситуацію, вивчати пропозиції для того, щоб підібрати дійсно ту кандидатуру, яка знає, що це таке, яка пройшла через ці жернова війни, яка відчувала на собі і повинна вона віддаватися від душі. Тому отут, от, да, я його не знав, але запитував у людей, брав характеристики, ну, це як приклад. Підібрав, і на сьогоднішній день Максим Козорог, він відповідальна особа і добре працює. Він ще тільки навчається по великому рахунку, тому що він менше року працює в органах місцевого самоврядування, а це невеликий термін. Для того, щоб зрозуміти всю систему, це не тільки один напрямок, треба розуміти всю систему роботи органів місцевого самоврядування, всіх структурних підрозділів, а це і міська рада, це і виконавчі комітети, структурні підрозділи, і житлово-комунальні підприємства, і освіта, і медицина, і культура, і спорт, і соціальний напрямок. Ну, це дуже великий спектр, тому йому треба вивчити все, тому він навчається. В цілому, от з таких людей створюється команда.
Незважаючи на війну, у Павлоград продовжують йти інвестори. Як думаєте, з чим це пов'язано?
Ну, більше за всього, я так думаю, що інвестори йдуть там, де створюються комфортні умови для роботи, для бізнесу <clears throat> і там, де не заважають працювати. Там, де нема якихось корупційних схем, тому люди туди йдуть. Ну і, звісно, ще друга причина, я думаю, що все-таки місто, воно, як би скажемо так, живе. Людей багато зараз, переселенців багато, попит великий і відкривається бізнес, тому що принцип ринку є попит буде і пропозиція. Тому от воно так і відбувається. Ну і знову ж таки війна, вона змусила деяких підприємців перейти в інші місця, займатися бізнесом. Тому і релокація пройшла підприємств, бізнесу перейшла. Ну, не всім зручно переїхати там десь на Західну Україну. А тут от створюються робочі місця, люди відкривають свій бізнес і працюють.
Розкажіть, будь ласка, про новостворений ідея-центр і про те, як допомагаєте молодим підприємцям розпочати свій шлях.
Ну, ідея центр і чим ми допомагаємо, знаєте, дуже багато ідей у мене є, які я брав багато років назад десь. Десь побачив в засобах масової інформації, вивчав це питання, десь побачив за кордоном. Ідея центр – це свого роду, вперше я побачив у 2011 році в Канаді, коли ми їздили в складі делегації переймати досвід роботи і створення таких коворкінг-центрів, бізнес-центрів. Це, по великому рахунку, бізнес-центр такий. І в мене ця ідея зародилася ще тоді. На жаль, от <laughs> тільки 10 років пройшло, поки з'явилась можливість реалізувати її. А це одна із систем, те, про що ми говорили. Створення, розвиток бізнесу, підприємництва на території, в даному случаї в нашому місті. Тому отака от ідея, вона з'явилась у мене дуже давно, і от ми її реалізували тільки, і зараз я вважаю, що вона користується дуже великим таким попитом, тому що люди зацікавлені, бізнесмени зацікавлені, молоді бізнесмени зацікавлені, і вони працюють над тим, щоб розвиватися, а для того, щоб розвиватися, треба, щоб хтось їх навчав цьому. Треба, щоб вони збиралися, обговорювали спільні проблеми, спільні питання, виносили в тому числі нам, як органу місцевого самоврядування, для того, щоб ми їм допомагали. Тому от такий бізнес-центр створений. Ну і ще одна ідея, по якій ми вже працюємо більше 7 років, це молодіжне підприємництво. Молодь – це особлива така, напевно, каста, це рушій, це енергія, це молодість, це сила. Тому ми направили зусилля, і один із напрямків – допомога молодим створити свій бізнес, розвиватися, мати можливість. Ми розробили цю програму, яку включає як і грантова допомога для розвитку бізнесу, так і навчання. Тому що дуже багато людей, коли починають працювати, вони не зовсім розуміють. А коли пройшли навчання, є такі люди, коли проходять навчання і кажуть, ні, це не моє. Він готовий піти там десь за станок, але організовувати свій бізнес і працювати, ну це не просто так. Це треба мати і знання, і бажання, і якийсь божий дар, напевно, не просто так. Кожному це не дано, тому Ми створили умови для того, щоб люди зрозуміли, можуть вони це зробити чи не можуть. Якщо можуть, то тоді, будь ласка, вам грант, ми програми даємо, допомагаємо для того, щоб вони зробили перший крок для розвитку, а потім вже, коли вони стали на ноги, тоді вже вони працюють.
Медична спільнота Павлограда значно покращилась останнім часом. Знаємо про вашу ініціативу про QR-коди у 7 та 8 амбулаторіях. Чи планується таке в інших медичних закладах? Та розкажіть ще про ініціативи ремонти. Ну, постійно, постійно ремонтується. Так, у нас лікарня інтенсивного лікування дуже класна зараз. І знаємо, що ви плануєте навіть приміщення для 9-ї амбулаторії.
Ну, медична система медичної галузі – це особливий напрямок здоров'я. Здоров'я – це як і безпека для любої людини. Тому що коли людина захворіла і вона потребує медичної допомоги, ну, тут хтось повинен прийти і допомогти. Хтось – це наша медична галузь своїми спеціалістами, медиками, які повинні зробити все для того, щоб людина відновила своє здоров'я. І ми зробили і робимо максимально для того, щоб наша медична галузь, місто, органи місцевого самоврядування, депутати міської ради виділяють кошти для того, щоб дати можливість нашим медичним працівникам надавати медичні послуги на сучасному рівні. Це дуже важливо, тому що зараз є сучасні технології, доброго дня, сучасні технології, які допомагають надавати медичні послуги більш ефективніше, якісніше і вчасно, саме головне. Тому ми створили, ми його неодноразово показували, я пишаюся своєю медичною галуззю в місті Павлограді, і ми продовжуємо створювати, але є другий момент. Окрім матеріального забезпечення, забезпечення наших медиків всім тим, чим вони можуть надати медичну допомогу, матеріально-технічною базою, є ще таке розуміння, як людський фактор. На жаль, він є присущий в кожній галузі, в кожному напрямку. І сказати, що от медична галузь, вона якась особиста або особлива, ні, вона така ж сама, тому що там працюють такі ж самі люди, які живуть в нашому місті, в нашому регіоні. І тому є вплив людського фактору, людського чинника, як я завжди кажу. Тому потрібен контроль. Контроль і своєчасне реагування на ті або інші зауваження. Тому я і запропонував, ініціював отакі QR-коди для того, щоб люди, заходячи туди, маючи можливості на сьогоднішній день сучасних технологій, зайшли, Зробили свій відгук про роботу того або іншого медичного працівника, а ми вже робимо висновок. Ми не робимо висновок там по одному зауваженню, тому що тут знову може спрацювати людський фактор якби з сторони цього заявника. Це вже повинно бути якесь накопичення таких відгуків, і тоді вже ми робимо висновки, аналізуємо, проводимо зустрічі з медичними працівниками, робимо зауваження. Ну, тут уже любі способи гарні, від профілактичних робот до більш таких радикальних, напевно, і преміювання, і так далі, і так далі. Тобто стимулюючи робітників медичної галузі до чесних, добросовісних відносин і виконання своїх обов'язків. А те, що ми будемо розвивати медичну галузь, ну, тут сумніву нема, плани у нас є. І саме головне, що згідно цих планів ми ж їх виконуємо. Якби сказали, от запланували там 5 років назад і нічого не зробили. Ні, те, що ми планували, ми все робимо. І будівництво тієї ж 9-ї амбулаторії, на жаль, на сьогоднішній день не все так добре з бюджетом у нашому місті, але ми намагаємось реалізовувати такі проекти з різного фінансування. Є допомога і області. Особисто у нас зараз працює голова обласної військової адміністрації Лисак Сергій Петрович. Ну, це просто людина, з якою приємно працювати і отримуєш задоволення від роботи спільної. Якщо він каже, так, ми допоможемо, вони допомагають. Якщо він каже, що, на жаль, ми поки що не можемо, давайте трішки пізніше розглянемо це питання, і ми повертаємось до цього питання, і такі проекти ми спільні реалізовували з обласною адміністрацією, з обласною радою. Є підтримка, є допомога, і ми реалізовуємо такі проекти і розвиваємо нашу медичну галузь.
Анатолій Олексійович, на жаль, у місті дуже багато людей, які порушують правила паркування. І для цього при міськвиконкомі ввели спеціальну інспекцію, яка штрафує цих порушників. Але ж є поліція. Чому вимушені були піти на такий крок?
Ну, вимушений був піти на той крок, тому що я, як міський голова, я відповідаю за багато напрямків для наведення порядку в місті, в тому числі порядок паркування.
І ця ідея знову ж народилася тоді, коли я сплатив сам штраф. <laughs> Ну, я чесно скажу, навіть і, можливо, не один штраф я сплатив за порушення правил паркування. Але, знаєте, ну, як би тут правильно сказати, що багато причин є, дуже багато транспорту зараз, і треба створювати умови для паркування. Вони можуть бути різні, для руху транспорту треба створювати умови, але є от така, знаєте, думаємо, як ми завжди думаємо, що та ладно, залишу машину отут, тут як машина поїхала зараз звідси, вона стояла практично на пішохідному переході, і ми бачили, що там уже квитанція є, тобто наша паркувальна служба підійшла, вже виписала штраф. Це халатність, просто халатність. От ми бачимо на ту сторону парківка місце, і там місця є, можна переїхати туди, поставити машину, але чомусь люди вважають, що інколи можна відступати від правил. Тому, враховуючи те, що в поліції на сьогоднішній день і некомплект особового складу, і війна, і в тому числі поліція повинна займатися більш важливими справами, це і боротьба з злочинністю, у них дуже багато обов'язків. Тут в цій системі виявлення і фіксування порушення правил благоустрою, і в тому числі паркування, тут не потрібно поліцію, тут не потрібен якийсь особливий спеціаліст або людина, яка носить форму, носить озброєння, там, пістолети. Уже це не потрібно для цього. Тут достатньо людина, яка навчена, яка відповідальна, яка має відповідну техніку. Вона прийшла, сфотографувала, виписала штраф і все. І система вже пішла працювати. Тому для того, щоб наводити отакий порядок, і в першу чергу дуже багато у нас було скарг, заяв людей про те, що машини ставлять на газонах, на бордюрах, на тротуарах, скрізь, де не можна, порушуючи елементарно, ну, здоровий глузд. Тому ми створили таку паркувальну інспекцію. Люди, які зараз будуть працювати над цим, поки що там дві людини. Доброго дня. А далі, я думаю, що ми будемо розвивати це, тому що порушників дуже багато, а треба людей привчати все-таки до порядку, для того, щоб інші люди відчували себе комфортно в нашому місті. Я вважаю, що вона повинна працювати, вона вже працює. І єдине, що залишається, більш комфортніше, щоб вона більш ефективніше, я вибачаюсь, більш ефективніше, щоб вона працювала.
Дякую.